Добро здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Сьогодні четвер, 18 травня. Дощик у нас цілий день. Вже земля намочила землю вже. Треба буде, може, завтра, післязавтра картоплю кропити. До сходовим і після сходовим все разом. Я вирішив сьогодні зняти перше відео, першу частину вірніше. То вже стоїть у мене оці плити і шестерні. Всі три. Четвертий рік пішов, як вони стоять у мене. За плити я був віддав 800, 900, по-моєму. Та 900. 900 там ще, по-моєму, бутилку, ну, в районі 1000 гривень. Готові вже з отворами для підшипників. За шестерні я віддав, був, прислали мені, не пам'ятаю звідки, 400 гривень. Три шестеренки. Тут уже запрокидувача порізав, тут кусок валявся у мене. Хотів фрезерувати. Біда з фрезеруванням. Коротше, подумав так, подивився, у мене вал от був від бора. Він тут вже дойобаний. Добитий, коротше, від цього. Постоянно з фрезою працював. Дуже багато. Добило. А середні шліци були нормальні, що в коробі йдуть, в мості. От. Я його розрізав, вони й довші. І сюди ж і шестерню вдів. Тут зробив паз для кільця стопорного. Я просто так наживив. Залишилося ще один підшипник 307 і вал. Вже в понеділок мені дадуть точно знати. Біда з фрезеруванням. Тут не мордувався, не чекав на шліци, щоб шукати, щоб шліци зробити. Купив дві муфти по 250 гривень в Києві. З Києва прислали. І все. Проточив шестерні. І от таке. То залишився підшипник. І сьогодні тільки що дзвонив токар. Фланці, тобто задні кришки. Тут будуть кришки задні. Ага, на цьому валі я ще на 30 зробив мені. Щось буде, не знаю. Може, до електромотора колись хтось захоче. Може, зроблю транспортер, щоб через кутовий редуктор, щоб на прицеп зразу, прицеп буде чіплятися. Так на майбутнє перекинув. Буде, буде, не буде, він не мішає.
Одним словом, токар ще виточує мені фланці, ззаді кришки, зсередини розпорні втулки на підшипник. Вони будуть рівно з плитою. Звідти так само. А тут фланці вже будуть з розпорними втулками теж. Фланець буде вже з отвором, закріпитися чотирма болтами. Тут чотирма болтами, тут чотирма болтами. Кожний вал. От таке то моє відео. І доволі непогано з вала вийшло. Так, хто має вал, то не шукайте собі. То, що все буде регулюватися, я так приблизно засунув, тут засунув, тут засунув. Бачите. І наоборот краще, а туди все в багатьох та більшість ставлять шліци з одної сторони, шестерні з другої сторони. Ну, нагрузка губиться через вал. І нагрузка потім на оцей вал, нагрузка велика. Тут. Отак саме оптимально робити. Ну, тут нічого не мішає, тут кожух зробиться аж туди. А тут більший отвор, щоб кардан доходив до шестерні. Та його й так хватає. Його й так хватає кардана, бо я все заміряв, я просто так не... Я вже до трактора підтягав, прихаплював, як буде, щоб кардан не ламало. От бачите? А він отак повинен бути. І там ще зазор є. Отакі то справи. Рамку зробив, порізав, у мене відвал був наперед. А відвали є кріплення, вон порізав. Він мені не потрібний. Я відвал скільки мені треба. Зараз такі зими, що можу і на задню навіску. У мене він також ставиться на задню навіску. Може повертатися вліво-вправо на задній навісці. Я наперед зробив, тому що село довго, 7 кілометрів мало, мені треба було на другій, на третій передачі летіти. А тут у себе на подвір'ю, чи десь в колеги, чи в сестри, на задній передачі можу випхати цей сніг. Тому з нього зробив, ну, що було під руками, зробив лижу знизу таку, стійки, труби, що він працював не на весу на тракторі, а щоб стояв на землі. І так працював.
І стара полоса, куски полоси знайшов. Тут підігнув свого роду лижа, що можна підтягнути куди треба. Ну, щоб в землю не врізалося. Розміри, кому треба. Я зробив приблизно 170. Зробив 170 ножі. Сьогодні, до речі, замовив вчора, сьогодні переслали. Вона вислали, верніше, з Черкас. Ножі на 165. На 165. За ножі я заплатив, ну, крім пересилки, 480, 4800. 4800. Один ніж 600 гривень. Ну і все. І все. Залишилося, ще раз кажу, вали, квадрат валів зробити, з валів квадрат зробити, і отвори вже по ножах отвори просверлю, подивлюся, що до чого, як, куди. Ну і обкатка, потім вже доробка там, кожуха і так далі, тому подібне. Може, з часом що доживу, що дійсно транспортер зроблю, щоб з кошиком на прицеп. У мене вон там малий садку прицеп є. Невисоко кидати, якщо прийдеться нам от високий, то ну, знайду якусь ленту, що щось придумаю. Транспортерну стрічку. То не проблема. Редуктор є кутовий. І все. Отаке то моє коротеньке відео. О, поки що. А там далі буде. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні!